Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 12. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – повторення. Розмір фізичних тіл. Прочитаємо відеолист Центаврика та налаштуємось на урок.
Добрий день, друзі! Екіпаж нашого зорельота завжди бере в космічну подорож різноманітні вимірювальні прилади. Вони надійні помічники в ремонті чи заміні деталей літального апарата. Попрактикуймося сьогодні визначати розміри фізичних тіл, адже це таке корисне вміння.
Отже, пригадаємо навчальні одиниці. Що таке розміри фізичного тіла і що таке фізична величина? Устав пропущене. За потреби скористайся довідкою. Зверніть увагу, у довідці записано вимірювання, довжина, кількісно. Розміри фізичного тіла – це його, так, довжина, ширина, висота. Пишемо довжина. Фізична величина – характеристика певної властивості фізичного тіла або явища, виражена чисельно або, кажуть, кількісно. Щоб визначити фізичну величину, слід виконати так, вимірювання.
Ось так. Пригадаємо, як в третьому класі ми складали таблицю вимірювань. Виконаємо вправу 2. Склади таблицю вимірювань розмірів фізичного тіла, зображеного на малюнку. Запиши в таблицю назви відповідних розмірів та результати вимірювань за зразком. Пригадуйте, що ми записували в таблицю. Так, нам потрібні такі розміри: ширина, довжина і висота в сантиметрах і висота. Теж в сантиметрах вимірюємо. Поглянемо на фізичне тіло. Комод у нас. Отже, ширина 50 сантиметрів, довжина комоду 90 сантиметрів, запишемо у таблицю 90, і висота 120 сантиметрів, записуємо 120. Розглянь плакат з одиницями вимірювання, який склала Квапка. Знайди і виправ помилки, яких вона припустилася. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевірмо. Отже, 1 кілометр – це 1000 метрів. 1 метр – це 100 сантиметрів. А 1 сантиметр – це 10 міліметрів. Розглянь світлини. Що вам відомо про зображених артистів? Так, це переможці Євробачення. Пригадайте, у 2022 році переможцями Євробачення став гурт «Калуш».
із композицією Стефанія. Можете пригадати цю композицію, знайдіть її в інтернеті та послухайте. А ми виконуємо вправу 4. Підготуйте таблицю для запису вимірювань розмірів зображеного фізичного тіла. Сторінка 12. Напишіть у таблицю назви та відповідні розміри. Отже, що нам тут знадобиться? Так, ширина, довжина, висота. Натисніть на паузу та виконайте завдання самостійно. Виконаємо вправу 5. Заповни таблицю та порівняй розміри фізичних тіл. Порівнюючи, використовуй фізичні величини в однакових одиницях вимірювання. Сформулюй висновок, уставивши пропущене. За потребу скористайся довідкою. Отже, заповніть пропуски у таблиці. У нас є скріпка та гумка. Довжина скріпки в сантиметрах дорівнює 5. А в міліметрах скільки це буде? В одному сантиметрі 10 міліметрів. Отже, 5 сантиметрів – це 50 міліметрів. Ширина скріпки 10 міліметрів. А в сантиметрах це буде так, 1. Гумка має довжину 30 міліметрів, отже, в сантиметрах це буде 3. І має ширину 2 сантиметри, отже, в міліметрах це буде так, 20. Зробимо висновок. Скріпка, подивіться, довша чи коротша за гумку? 50 і 30 в міліметрах і 5 і 3 в сантиметрах. Так, ми бачимо, що скріпка довша за гумку. Але гумка ширша чи вужча за скріпку. Ширина гумки 20 міліметрів, а скріпки 10 міліметрів. Отже, ми можемо сказати, що гумка ширша за скріпку.
Підведемо підсумки. Так, як визначити розмір фізичного тіла? Та треба виміряти його довжину, ширину і висоту. Ось так. На цьому ми закінчуємо наш урок. Не забудьте виконати домашнє завдання в зошиті для домашніх завдань до уроків 10, 11, 12. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре, любі друзі!